Всім привіт! Ви на каналі Fizryk.
They not really me.
І сьогодні ми поговоримо про ваш благоустрій біля вашого дому. А головне слово – дешевий благоустрій біля вашого дому, а саме е, квітника. Чому саме він дешевий? Тому що використовуються доступні кожному дешеві матеріали, е, мінімум часу і вашої роботи. Сьогодні ми працюємо над таким квітником. І що ми тут бачимо? А саме підгнивше подріблене гілля, яке нам потрібно буде прибрати. Потім застелити агроволокном все і засипати новим подрібленим гіллям. Ми покажемо в кінці відео вам ще один варіант квітника, але викладений з каміння. Як ми бачимо, ми зняли більшу частину нашого подрібленого гілля. Після чого ми будемо вкривати його ось таким звичайним агроволокном, яке можна купити в будь-якому садовому магазині. Для чого нам потрібне агроволокно? Для того, щоб не проростали різні бур'яни, а також воно допомагає утримувати вологу для наших рослин. Ось так ми застелили наше агроволокно, повирізали під кожне із наших дерев, в даному випадку роз і решта наших рослин. А зараз зверху просто засипаємо нашим подрібленим деревом. Після цього розподіляємо все тонким шаром по нашому агроволокну. До речі, чому саме ми використовуємо подріблене дерево? Перше, воно дуже гарно зберігає вологу. А друге, і саме головне, воно дешеве і також непогане декоративне рішення для вашого квітника. Я вважаю, що вийшло дуже непогано, а що саме головне для нашого народу, дуже дешево. Користуйтесь!